Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжу дивитися уже традиційні відео, можна так сказати. Хочу сьогодні подивитися Росію і російську армію на травень місяць. Ну, бачу, що не всім такі відео цікаві, а мені завжди цікаво подивитися, а що ж там за поребриком. Ну, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Росію у травні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Лагус перевернутий. Початок хороший. Гебо. Єра. Хагалас. Ох ти ж моя прелість. Перт перевернутий. Так, Тейвас, ну, відповідно, перевернутий також. Добре, і фіналізуйте мені, будь ласка, по питанню, підсумуйте, що чекає Росію у травні місяці цього року. Так, довертаю по часовій. А, пуста руна. Зовсім гарно. Ейвас. Іса. Ох, краса. Наутіс перевернутий, ви ж подивіться. Ну і гаразд, пуста руна, ще одну тоді докладу. Турісас перевернутий. Моя ж ти прелість. Чудово. Чудово, знаєте. Боже, я дождався. На Росію випав Хагалас. Алілуя. Дивіться, що у нас тут. Лагус перевернутий, Гебо. Господи, Ейвас. Єра. <laughs> Ну ось, бачите, хибний вектор. Хибний вектор у них почнеться. Хибний вектор де? В партнерстві.
Там би де не ждали, здається, так? Ну, але бачите, все-таки Єра на кінець. Це, знаєте, завершення циклу. От реально, завершення якогось партнерства буде. Хтось їх, ну, кине, скажімо так, по-простому. Дивіться далі, тут ще краще. Хагалас, нарешті я його дочекався на Росію. Перт перевернутий, Тейвас перевернутий. Краса. Ну, бавовна, прильоти, природні лиха, пожежі, все, що захочете, все сюди, все сюди, все до цієї руни. Нарешті, дочекались. Далі, Перт перевернутий. Ну, невдачі, погані новини, зокрема, так. До речі, руна також і карму символізує, між іншим. Угу. Хагалас по кармі. Прям як по нотам. І далі, Тейвас перевернутий. Ну що, руна воїна, списи в землю, що називається, так? І орки в землю також. Це все сюди ж. Прям взагалі трійка, прям бімба. Далі. Що в нас? Пуста руна, вона ж вірт. Ну, певна інформація прикривається. Все таки, це не про вищі сили, ні, не разу. Далі, Ейвас, Іса, Наутіс перевернутий до того ж, і Турісас перевернутий. Ну, багато перевернутих рун, а посередині Іса, ну, це таке. Дивіться, ну, ось оборона. Ну, на Росію в травні чекає оборона. Оскільки ми питали про Росію, значить це буде підсилена робота ПВО. Привіт, Белгород, привіт, Воронеж, Брянськ, Курськ, та й Москва, можливо. Що уж, гулять так гулять. От, привіт. Це, ну і оборона на окупованих територіях України. Це саме собою. Дивіться, далі. Оборона опирається в Ісу. Погана буде у них оборона, і ПВО у них працюватиме погано. Отак от. Прекрасно. Дивіться далі. Наутіс перевернутий. Руна долі перевернута ще. Ох, клас. Тут би одна ця руна вже б значила б, оскільки це вже фінал розкладу, так? А тут іще вистачає багато всякого. Ну, випробування, випробування, тяжкі випробування, доля, карма, все сюди також. Ну, ця руна більше про карму все-таки, ця більше про долю. Ну, судилось їм це пережити, от. Прочувствують в травні всю прелість війни, так би мовити. Ну от, до речі, що тут у нас? Тут у нас також Ну, дивіться, будуть, до речі, приховувати інформацію, адже ця руна також і прикриває певну інформацію, так? Тобто прикриття буде інформації стосовно чого? Стосовно якихось випробувань, стосовно якихось невдач, знаєте, тяжких ситуацій. Ну, це ж Росія, ну що їм? Нічого дивного, одним словом. І на завершення. Теж прекрасно випало, Турісас перевернутий. Ну, відповідно, відсутність активних дій, так, і закриття якихось дверей, закриття якихось можливостей. Клас. Руна, до речі, також в даному випадку символізує армію. Ну, відповідно, закриття якихось можливостей для армії, закриття можливостей активних дій для їхньої армії. Ну, оце отут сама трійка оця от, сама така ядерна, знаєте. Прям ух, ух, краса. Як дивлюсь, такі картинки перед очима постають. Ох, дай Боже, щоб збулося. Подобається мені цей розклад. Дуже. Добре. Да, до речі, якщо хтось думає, під час розкладу я абсолютно спокійний, це вже під час трактовки я собі трохи дозволяю емоцій. Ну, це так, відступ. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!